Вітаю вас у тіні злочину. Тут ми говоримо про справи, які не дають спокою навіть через роки.
Їхні імена лякають, а історії затьмарюють найстрашніші вигадки. BTK, EdKemper – вони жили серед нас, працювали, посміхалися сусідам, а вночі вбивали. Серіал «Mindhunter» показав, як ФБР створювало психологічні портрети злочинців. Але сьогодні ми розкажемо, що стоїть за цією художньою історією. 1974 рік. Канзас, місто Вічита. Сім'я Отеро, батько, мати, син та донька виявлені мертвими у власному домі. Почерк злочину жахає, усі задушені, на тілах сліди катувань. Поліція шокована, чому таке сталося у спокійному районі. З часом з'являється лист до місцевої газети. Він починається словами: «Це я вбив Отеро, називайте мене BTK». І це був лише початок. Деніс Рейдер, одружений батько двох дітей, працював у сфері безпеки. Він здавався зовсім звичайним чоловіком, але за цією маскою ховався справжній монстр. Рейдер любив грати з поліцією, надсилав листи, описував злочини та насміхався із жертв. Поліція не могла його зловити. 31 рік, 10 жертв. І лише у 2005 році необережність стала фатальною. Він надіслав диск у поліцію, не знаючи, що з метаданих легко считати дані користувача. Це був він, Деніс Рейдер, пастор, працівник муніципалітету, батько двох дітей та серійний вбивця BTK. Поки Рейдер роками ховався за фасадом порядності, інший монстр зовсім себе не приховував. Едмунд Еміль Кемпер III, один із найстрашніших злочинців Америки. І він сам здався до поліції. Народжений у грудні 1948 року в Каліфорнії, у 15 років Ед Кемпер застрелив власних бабусю та дідуся. Психіатри назвали його небезпечним. Проте після 5 років лікування все ж таки випустили на волю. Він здавався спокійним, гарно вчився та читав книги, але в його голові щось кипіло. І вже у 1972 році він почав власне полювання. 6 молодих дівчат, автостоп, довіра та смерть. Ед вбивав, розчленовував, фотографував тіла, а після цього пив чай, так, ніби нічого й не було.
А потім вбив власну матір, відтяв їй голову та глузував з трупа. І пішов здаватись. Так просто, наче закінчив роботу. У в'язниці Кемпер поводився на інтерв'ю. Він говорив відверто, аналітично. Саме його зізнання стало базою для ФБРівської програми профілювання. Два злочинці, обидва серійні, обидва з глибоко порушеною психікою. Але різниця колосальна. BTK – холодний стратег, який будував образ порядного сім'янина, а Кемпер – аналітик, якому потрібна була аудиторія, увага та співрозмовник, який би слухав про його досягнення. BTK усе приховував, а Кемпер сам все розповів. І Mindhunter зумів передати цю різницю. BTK як примара, що завжди поруч, а Кемпер як дзеркало, в яке ФБР мусило заглянути, щоб зрозуміти весь морок. Серіал «Mindhunter» – це не просто вигадка, це художнє відображення реальних інтерв'ю, документів та історії. Ед Кемпер у виконанні Камерона Бріттона вражаюче точний. Його промови майже дослівні цитати, а погляд холодний, але логічний. BTK у серіалі як тінь, він з'являється у коротких сценах, але саме його сюжет – це натяк на нову епоху. Епоху, де злочинець сам веде гру. Вони не вигадані монстри з кіно. Вони справжні живі люди, зі спотвореною психікою та темною сутністю, яку важко осягнути. BTK та Ед Кемпер – двоє серед мільйонів, але саме через них ми навчились бачити темряву за маскою порядності.
З вами була Тінь злочину. Якщо ви хочете більше таких історій, підписуйтесь, коментуйте. І не забувайте, істина завжди ближче, ніж здається, але у темряві її важко знайти.